Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про особливості вибору та використання штучних приманок. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки. Поїхали! Все більша кількість риболовних магазинів, всіляких вудилищ, котушок, шнурів і, звичайно ж, приманок не виключає ейфорію, а скоріше розгубленість. Якщо перші три групи можна хоч якось оцінити з урахуванням імені, фірми та вартості, а також технічних характеристик, то для приманок такий підхід не годиться. Ні ціна, ні зовнішній вигляд і вага, ні глибина занурення й інші характеристики не гарантують вдалий вибір. Метод проб доступний не всім, а достовірністю інформацію ділиться далеко не кожен власник. І якщо просунуті рибалки ще якийсь час можуть орієнтуватися в цьому безкрайньому морі приманок, то перед любителями стає одвічне питання – куди ж нам плисти, щоб образливо висловлюватись, не сісти на мілину з повною коробкою сумнівних фаворитів вчорашнього дня, придбаних не без допомоги красномовних продавців і реклами. Ось чому мені все більше подобається напрям, де на перше місце виходить спосіб подачі, або, як кажуть, анімація приманок, більшість з яких навіть не мають власної гри. Особливо цікаво в цій області приманки класу топ-вотери, попери та вокери, стрипбейти та інші, де візуальний контроль дозволяє моментально вносити корективи, а красива гра і звук самі по собі приносять задоволення, не кажучи вже про видовищні атаки хижака.
Коли знаходиш вдале рішення для якої-небудь оригінальної приманки, то відчуваєш себе мало не першовідкривачем, а якщо внести в конструктив що-небудь своє, то емоції складова риболовлі значно посилюють. Як то я ловив на платніку, а мій напарник намагався спіймати білу рибу неподалік на водоймі, в телефонній розмові з'ясувалося, що біла риба не ловиться, але коли він прив'язав до волосіння пікера єдиний воблер, то на нього двічі чіплялася і зривалася щука. Ми зустрілися в обід, і я глянув на невелике водоймище, зрозумів, що щуку або щукам дітися було нікуди. Вище був злив, а нижче витікав дуже мілкий струмочок по кам'янистому руслу. Якийсь час я безрезультатно мутив воду перевіреними бейтерами і поперами, а потім поставив саморобну приманку, яку можна назвати хвостовим попером. Пінопластова одвантажена в носі рибка з прикрученою половинкою виброхвоста розташована у воді похило, а п'ятка хвоста виступала над водою. При енергічній протяжці вона виразливо булькала, грала в поверхностному шарі, а при зупинці спливала, причерпливо здригалася і розверталася під дією вітру та виступаючи частиною хвоста під час секундної паузи 6-10 секунд.
Перші ж проводки викликали дві атаки щуки, яка по дефільничому, показуючи спину, влаштувала бий біля приманки. По третій раз вона не промахнулася і, виконавши на короткому шнурі бурхливу циганочку з вихором, здалася.
Це був непоганий 2-кілограмовий примірник, спокушившися на нестандартний попер, який і надалі виправдав себе. Але термін служби силікону був недовгий, і я вирішив зробити подібний попер повністю жорстким. З декількох шарів тонкої склотканини, просоченої епоксидною смолою, формується Т-подібна заготовка, з якої випилюється контур рибки. На цьому каркас монтуються петлі із свинцевим вантажом, а потім з двох сторін під пресом приклеїмо пінопластові пластини. Поступово зрізуючи пінопласт і сточуючи свинець, домагаємось похилого положення рибки у воді, хвіст якої повинен виступати над поверхнею при навіщенні тройнику.
Носова петля трохи зміщена назад для забезпечення прямолінійного входу в воду. При ривку лунає виразний звук, потім лопасть великого водяного міхура. Приманка злегка грає під водою, спливаючися при зупинці. На іншому варіанті в таку рибки є вклейка пластиковий хвіст, вирізаний з штоку одноразового шприца. Тут мене чекав невеликий сюрприз. Можливо, через ребер хвоста дозволяє наповнити більше повітря. При ривку витягувався глибокий чистий звук, немов відкоркування пляшки хорошого вина, якого можна почути швидше при роботі квока, ніж попера. Ось ще один можливий напрямок.
Зазвичай лопасть воблера вклеєна в носову частину і спрямована вперед і вниз. Коли я зробив плаваючий воблер з бічною лопаттю, який при потяжці непогано зарізкував, правда, тільки в одну сторону. Наступний був член змірювані з половиною стріпбейкером і воблером з досить складними коливанням і тримірному просторі. І нарешті, розміщивши лопасть на хвості, отримав гібрид попера і воблера, здатний після короткого ривка повертатися в майже колишнє положення, що дуже зручно для облавлювання невеликих вікон серед рослинності. При постійній підмотуванні гібрид заглублявся і грає як воблер.
Різкі режими проведення таких приманок вимагають відповідного вудилища, вибирати яке на основі інформації в періодичних виданнях дуже важко. У мене склалось таке враження, що автори рекламних статей про спінінгів використовують певний напрацьований трафаретом, де в певні вікна виписують марку, розмір, вагу та кастинг, інакше по тексту, пропонують вудилище з високомірною карбону, місце і легкість, відмінною збалансованість і зручність з рукояткою пробкою, з чутливості відкритого нерва. І хоча над лайтом колаборація, але при забросі працює, як цибуля з-під зростання навантаженням гнеться до самого комля.
Кілець і сік тільки позитивні якості.
Якщо її мало, далі закидання, багато – краще навантаження бланка. На високих ніжках немає налипання, на низьких немає скручування. І вінчає це все якийсь ірраціональний показник у вигляді оптимального співвідношення ціни та якості. Але ж у китайського спінінга за 1500 гривень це співвідношення теж оптимальне, в умовах ринку не може бути інакше. Спінінги повинні продаватися. Начитавшися таких характеристик, мимоволі опиняєшся в становищі нареченої з гоголівської одруження, яка, перебравши якості своїх женихів, зітхала й говорила про те, як важко зробити свій вибір закоханій дівчині.
Для ривкової проводки, звичайно, потрібен короткий спінінг, і вже з'являються статті, які переконують в тому, що їх можна закинути приманку майже так само далеко, як і довгим. Може бути у них це і так, але для рядового рибалки дальнє закидання все-таки пов'язане з розміром вудилища.
Щоб зберегти переваги далекого забросу, не відмовляючися від ривкової проводки, я вирішив передати функції ривка безінерційної котушки. Не відразу, але вдалося сконструювати пристрої, що виконують ривки кроку 8 см з достатньою паузою і інтенсивністю ривків, регулюючи швидкістю обертання ручки котушки. Тепер виникла зворотня задача – під задатний крок підібрати приманку. На таку проводку активно відгукуються невеликі стікбейти, составки і мушки. Волосінь володіють відмінними польотними даними. Ці приманки непогано працюють на таких великих частотах, такі які що можна отримати в ручному режимі, то нетривалий час із-за сильно м'язової напруги.
Але найбільш ефективно виглядає багатосекційні плаваючі приманки. Не встигла захитатися хвиля від першого ривка, як слідує другий, і зчленований, примусово звиваючи, вковзуючи в воді, як маленька змійка. На відміну від стимбейтерів, їх складові дотягновими сполуками секції називають і зафіксовують на двох відрізках міцного шнура, сполучених з носовою петлею і петлею хвостового трійника. Торці сусідніх секцій гнуті і опухлі і пофарбовані у більш темний колір. Завдяки цьому під час вигинів на боках приманки то з'являються, то зникають темні вертикалі дні смуги. Не скажу як рибі, але мені така біжучий рядок безумовно подобається.
Наступна задача – домогтися кроку ривка 10-14 см, що дозволить зазвучати поперам і заграти середнім твістплеєром. В даний час великі конструкції і в принципі дії викладені у вигляді завдяки на пательні. Зауважу, що від щук і окуня я вже отримав позитивний висновок. До цих пір мова йшла про проведення приманки.
Пробні випробування млявих китайських воблерів на щуку, заігравши так, ніби вони ведуть свій родовід від рапали, дають привід для оптимізму і в інших варіантах. Автоматична ривкова проводка не допомогла. Різкі кроки ривків, зміна частоти, практичний моментальний 1-2 секунди, вихід з ривкового режиму і перехід до нього, можливість доповнити гру діями вудилищами. Все це робить процес лову творчим і обіцяє нові цікаві рішення всупереч стереотипам. Ну, на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Підписуйтесь на наш канал та ставте свої лайки. Зустрінемось на риболовлі. Все буде Україна!